Попри те, що абсолютно справедливо було сказано, більшість російських міфів, вони повторюються кратно, регулярно і навіть із покоління в покоління. А саме це означає, що і спростовувати їх треба регулярно, і іноді повторювати одні й ті самі аргументи, ну навіть якщо іншими словами. На превеликий жаль, недостатньо один раз дати офіційну інформацію про те, що це чергова російська брехня, тому що через місяць, півроку з'явиться дуже подібна така ж сама російська брехня, і знову треба буде спростовувати. І багато людей і в світі, і в Україні знову будуть запитувати, чи це правда. І саме тому ось такі видання, я дуже сподіваюся і вірю, що будуть і англійською, і китайською, і іспанською, і арабськими мовами, тому що Росія часто користується тим, що і країни глобального півдня не мають досі достатньо інформації про російські злочини, російські фейки, про російське вторгнення в Україну, про те, що в різних країнах відбуваються, зокрема, виборчі процеси, які ворог зараз активно використовує на свою користь і пробує втручатись і використовувати вибори в кожній вільній країні як поле бою для посилення власних позицій, дискредитації України і підтримки тих сил, які виступають проти продовження допомоги Україні, і хтось навіть виправдовує російську агресію. Тому ворог продовжує витрачати колосальні ресурси, і фінансові, і людські, і технологічні, на ведення інформаційної війни, ведення пропагандистської війни. Тому що, як би це не було дорого, це все одно значно дешевше, ніж нові танки, гармати чи великі десантні кораблі, яких сьогодні стало іще на один менше. Тому це поле бою,
Андрію, він отут відображений.
ось гарно, дуже якраз влучно і символічно саме сьогодні. От. Можемо привітати Кунікова з днем народження, да? У нього сьогодні якраз. Тому, звичайно, ця боротьба буде продовжуватись. І традиційно залишається два ключових напрямки. Спроба вплинути дезінформацією і пропагандою на українців з метою дестабілізувати ситуацію, з метою сколихнути, розірвати країну зсередини, що дозволить ворогу похитнути ситуацію на фронті в тому числі. І, звичайно, робота ззовні, це окремо по блокам, окремо вільний світ західній країні, демократичній країні, де подається, що не все так однозначно, де розповідають про якісь несенітниці, біолабораторії, жахливі начебто злочини українців і багато іншої дурні. Окрема робота по глобальному півдню, і там якраз, якщо про південь глобальний ми говоримо, ось там можна почути від російських пропагандистів або агентів впливу ось такі Кліше, які ми чули ще з холодної війни, повтор термінології 60-х, 70-х років. І часто це відгукується, тому що довший період часу, ну, власне, в інформаційному плані там справді був певний вакуум. Тому виклики залишаються надзвичайно серйозні, але те, що вже 2 роки повномасштабної війни і набагато довше агресії війни нападу Росії проти України, Україна не просто тримається, але і відбиває і виграє інформаційні, пропагандистські, дезінформаційні атаки ворога, це вже дуже добре, тому що в плані ресурсному наші величини не співмірні. І ми можемо все протидіяти, власне, за рахунок єдності, згуртованості, як сил безпеки і оборони, політичного керівництва, експертного середовища, медіасередовища. Робота інформаційних волонтерів тут весь період є надзвичайно важливою складовою. Ну і, звичайно, головне – це те, що на боці України правда, і те, що Україна захищає себе від несправедливої агресії, від геноцидної війни. І саме ось це є ключові фактори, які дозволяють нам досі вигравати цю інформаційну війну. І я переконаний, що так буде і в майбутньому.